Тут. Вітаю усіх, хто бажає вивчати італійську мову за допомогою читання. Давненько ми з вами не читали. Пропоную поновити наші зустрічі під час читання. Адже, читаючи, ми збагачуємо наш словниковий запас, звертаємо увагу на побудову речень, запам'ятовуємо цілі фрази, вислови, вивчаємо граматичні категорії італійської мови. Наша мова стає грамотнішою. Кращою. Тож андіамо Аванті eleggiamo insieme. Сьогодні ми будемо читати адаптований текст для початківців. Адаптато дай Лібро рорі Джані Родарі. Адаптовано з книги помилок Джані Родарі. професор граматикус. Професор граматикус, віаджандонтрено. Їдучи в поїзді, Аскольта Ла конверсаціоне слухає розмову дейсуї компанії Діскомпартименто, своїх супутників покупе. операї меридионалі це південні робітники. Емігратіа Лестеро, які емігрували за кордон. Інче ділаворо в пошуках роботи. Соноторнаті. Вони повернулися в Італію на вибори. hanno ripreso» Потім знову вирушили – «La Страда де Лоро esilio» На шлях свого вигнання. «Io ho andato in Germania nel 1958. Я поїхав у Германію в 1958 році, дічі Уноді Лоро, каже один з них. Io andato prima in Belgio. Я спочатку поїхав у Бельгію, Nelle miniere di carbone. на вугільні шахти, Ma era una vita troppo dura. але це було дуже важке життя. Перун поко, деякий час, іль професор грамматикус, професор грамматикус, ліста ін інсільсьо, слухає їх мовчки. А гвардар лобене, а якщо придивитися до нього уважніше, перо паре уна пентола ін еболіціоне то він виглядає, як киплячий казан. Фінальменте іль Коперкіо сальта» Нарешті кришку знесло. «Ель професор граматикус Есклама, і професор граматикус вигукує, гуардандо Севераменте, дивлячись суворо і свої компанії на своїх супутників. Уандато, «О, о андато, я поїхав, я поїхав. Екко ді ново іль Бенедетто віціо. Ось нова благословенна вада, дітанті італіані дель суд, багатьох південних італійців. Діузаре Ільвербоавере у використанні дієслова мати. Альпосто дель вербо essere, Замість діє слова бути. hanno insegnato a аскола. Хіба вас не вчили в школі? si dice, що говорять соно андато. Я поїхав. І емігранті тачоно. Емігранти мовчать. П'єні rispetto, сповнені поваги. Quеl signore, tanto per bene, до такого поважного пана, кони капелліб'янки із сивим волоссям, келі есконо, що стирчи, ді сотту й капеллонеро з під чорного капелюха. І вербо андаре, діє слово й ти, контінуа, il prof. продовжує професор Грамматикус вербо інтрансітіво» є не перехідним дієсловом. Екометале e і як таке воле лаузіляре есере, потребує допоміжним дієслова бути. «Є Єммігранті соспірано. Емігранти зітхають. Ой, уноділо тосіще» – Потім один з них кашляє «пер фарсі кораджо» для сміливості «едіче» і каже. Сараку меле дічі, сіньоре. Мабуть, є так, як ви кажете, пане, ле деве авер студіато мольто. Мабуть, ви багато вчилися. «Іо офатто ла секонда елементаре. Я закінчив другий клас початкової школи. Маджа лора, але вже тоді, довево гвардаре, мені доводилося дивитися, п'ю але пекоре, більше за вівцями, кеалібрі, ніж у книжки. Ільвербоандаре дієслово Йти, сара анке квелла коза кедічелей. Мабуть, є тим, що кажете ви. Un verbo intransitivo. неперехідне дієслово. Еко, ecco, ось, sarà un verbo intransitivo. Мабуть, неперехідне дієслово. Una cosa importantissima. Дуже важлива річ. Non discuto. Не буду сперечатися. Ма аме sembra. але мені здається, un verbo triste. Це сумне діє слово, molto triste, дуже sumne. Andare a cercare lavoro e šuka роботу in casa d'altri u чужій хаті. Il professor Grammatico scomincia abalbettare. Професор граматикус починає затинатися. Черто, а вже ж, вераменте, справді, інсомма, коротше, перо, але комунке все одно сідіче кажуть соно андато, нонуандато я пішов. Чи вербо есере, потребує дієслова бути, і осоно я є. Тусей ти є. Елі є е, він є. Eh, dice, l'emigrante sorridendo con gentilezza. Ehch, каже емігрант, ласкаво усміхаючись. Іосоно, я є, «ми є». «Лосадове сямо, ми є. Лоса ной Ви знаєте, де ми є? «Контутто іль вербо есере». З усім дієсловом бути, е контутто куоре – і з усім серцем. Сямо семпре Аль Паезе. Ми завжди в рідному краї. Анкесе бямо андату ін індерманія ейн Франча. Навіть коли ми поїхали в Німеччину та у Францію. Сямо семпрела. Ми завжди там ке ворре море старе, – «Е саме там хотіли б залишитися, «Е еверебеле фабрике лавораре» і мати гарні фабрики, на яких можна працювати, ебелекази перабітаре. І гарні будинки, щоб жити. іль професор граматикус. І дивиться на професора грамматикуса унісує боні еполіті своїми добрими і чистими очима. Ей професор граматикус і професор Грамматікус, а Ауна Гран воля має велике бажання дідарсідей пуньні інтеста вдарити собі по голові. Ейн танто, тим часом борбота трасе, бурмоче собі підніс. Ступідо дурний, ступідо кенонсоно альтро. Дурень яких немає. Вадо, а Черкари є роріне вербі. Шукаю помилки у дієсловах. словах. Маєроріп'ю гросси, але найбільші помилки соно не лекозе. В речах. Читаємо текст італійською мовою. Буна леттура. Il professor grammatico, tiku svějando intreno a scolta la conversazione dei suoi compagni di scompartimento. Sono operai meridionali, emigrati all'estero in cerca di lavoro. Sono tornati in Italia per le elezioni, poi hanno ripreso la strada del loro esilio. Io sono andato in Germania nel 1958, dice uno di loro. Io sono andato prima in Belgio, nelle miniere di carbone, ma era una vita troppo dura. Per un poco il professor Grammaticus li sta ad ascoltare in silenzio. A guardarlo bene però pare una pentola in ebollizione. Finalmente il coperchio salta e il professor Grammaticus esclama guardando severamente i suoi compagni. Ho andato, ho andato, ecco di nuovo il benedetto vizio di tanti italiani del sud di usare il verbo avere al posto del verbo essere. Non vi hanno insegnato a scuola che si dice sono andato. Gli emigranti tacciono, pieni di rispetto per quel signore tanto per bene, con i capelli bianchi che gli escono di sotto il capello nero. Il verbo andare, continua il professor grammaticus, è un verbo intransitivo e come tale vuole l'ausiliare essere. Gli emigranti sospirano. Poi uno di loro tossisce per farsi coraggio e dice, sarà come lei dice, signore, lei deve aver studiato molto, io ho fatto la seconda elementare, ma già allora dovevo guardare più alle pecore che ai libri. Il verbo andare sarà anche quella cosa che dice lei, un verbo intransitivo. Ecco, sarà un verbo intransitivo, una cosa importantissima, non discuto. Ma a me sembra un verbo triste, molto triste. Andare a cercare lavoro in casa d'altri, lasciare la famiglia, i bambini. Il professor Grammaticus comincia a balbettare. Certo, veramente. Insomma, però, comunque si dice sono andato, non ho andato. Ci vuole il verbo essere. Io sono, tu sei, egli è. Eh, dice l'emigrante, sorridendo con gentilezza. Io sono, noi siamo. Lo sa dove siamo noi? Con tutto il verbo essere. E con tutto il cuore siamo sempre al paese, anche se abbiamo andato in Germania e in Francia. Siamo sempre là. È là che vorremmo restare e avere belle fabbriche per lavorare e belle case per abitare. E guarda il professor Grammaticus con i suoi occhi buoni e puliti. E il professor grammaticus ha una gran voglia di darsi dei pugni in testa. E intanto borbotta tra sé, stupido, stupido che non sono altro, vado a cercare gli errori nei verbi. Ma gli errori più grossi sono nelle cose. Grazie per l'attenzione. Підпишіться, щоб не пропустити випуск наступного відео. Алла просима!